Розглянемо роботу електричних ланцюгів електровозу В Л одинадцять М при роботі на реостатних позиціях з першої по вісімнадцяту включно позиції на С з'єднанні. Як нам вже відомо, з провода Е триста один через замкні контакти з В В двадцять по проводу п'ятсот один живлення поступає на замкнені контакти дев'ять десять головного валу контролера машиніста. При постановці головної рукоятки на будь-яку з позицій реостатних з провода Е п'ятсот вісімдесят два через замкні блокувальні контакти групового перемикача П К Г один в положенні С, проводом п'ятсот дев'яносто один через замкні блокувальні контакти групового перемикача П К Г два в положенні С С П, по проводу п'ятсот дев'яносто два живлення поступає на замкнені блокувальні контакти лінійного контактору К вісімнадцять і проводом шістсот сорок один плюсова напруга подається на вмикаючі котушки вентилів реостатних контакторів електровоза В Л одинадцять, окрім К три і в секції А К одинадцять. До них плюсове живлення поступає проводом п'ятсот шістдесят сім після увімкнення реверсорів. Слід зазначити, що в залежності від схеми замикання контакторних елементів головного валу контролера машиніста, в залежності від того, на якій позиції буде стояти головна рукоятка, замикаються контакторні елементи головного валу, так звані мінусові, що будуть з'єднувати провід з котушки вентиля реостатного контролера, реостатного ко-, контактора до провода номер шістсот, що буде живити мінусовим живленням реостатний контактор. Давайте розглянемо, наприклад, увімкнення другої позиції. З першої позиції при переведенні рукоятки на другу позицію замикаються контакторні елементи двадцять один двадцять два, що призводить до живлення з проводу п'ятсот шістдесят сім через вмикаючу котушку реостатного контактора К одинадцять проводом шістсот шістнадцять через діод Д сто шість, проводом Е п'ятсот вісімдесят шість через замкні контакти двадцять один двадцять два головного валу контролера машиніста шістисотий провід мінус. К одинадцять при цьому вмикається. Вмикаючись, реостатний контактор К одинадцять замикає власні силові контакти, що буде шунтувати блок пускового опору Р двадцять п'ять. Якщо раніше через замкні контакти лінійного контактору К один живлення проходило через блок пускового реостату Р два, замкні контакти першого контактору групового перемикача П К Г два, то на другій позиції живлення буде проходити не через Р двадцять п'ять, а через замкнені шунтуючі контакти реостатного контактора К одинадцять і через блок пускового опору Р один. Слід також зазначити, що для простоти вивчення цих позицій ми можемо використовувати таблицю замикання контакторних елементів. Перед нами зараз знаходиться таблиця замикання контакторних елементів секції А. Зауважте, що порівняно з секцією Б маємо відмінності. По-перше, у секції Б, починаючи з другої позиції, вмикається контакторний елемент К сім, К дев'ять, а також вмикається на третій позиції контакторний елемент К сімнадцять. В секції ж А замикається контакторний елемент К одинадцять, який буде замкнений на всіх позиціях. Всі інші контакторні елементи на схемах С П та П з'єднання будуть замикатись однаково що в секції А, що в секції Б. Таким чином, слід зауважити, що на даній схемі ми маємо із вами певні прямокутники, що зазначають тільки для секції Б живлення. На них живлення буде поступати з проводу шістсот тринадцять, з провода шістсот дев'яносто п'ять і з провода шістсот дев'яносто шість. Це буде вмикати контакторні елементи К сім, К дев'ять та контакторний елемент К сімнадцять, який розташований ось тут в схемі. К сімнадцять, але тільки в секції Б. На другій позиції в секції Б вмикається К сім і К дев'ять. Давайте розглянемо роботу силової схеми на другій позиції. Від струмоприймача П К один через дросель подавлення перешкод Л один, замкні контакти дахового роз'єднувача Р З один, через замкні контакти швидкодіючого вимикача Б В, вхідні кабеля диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один, через першу клему клемної рейки П один, замкні контакти лінійного контактору К один, через блок пускових опорів Р два, замкні контакти першого контактору групового перемикача П К Г два, через замкні контакти реостатного контактору К одинадцять, через блок пускових опорів Р один. Далі живлення проходить через першу групу тягових двигунів. Оскільки ця група була розказана в попередній схемі першої позиції, будемо проходити їх коротко. Через замкні контакти четвертого контактору групового перемикача П К Г два, на замкні контакти лінійного контактору К дев'ятнадцять і через другу групу тягових двигунів. Через замкні контакти четвертого контактору групового перемикача П К Г один на шосту клему блоку клем два секції А. В той час у секції Б з шостої клеми блоку клем два живлення поступає на третю клему клемної рейки П один і на замкні контакти лінійного контактору К один. Далі через замкні контакти кутових реостатних контакторів К дев'ять, К сім повністю шунтується блок пускового опору Р два. Він виводиться з другої позиції. Далі живлення поступає на замкні контакти першого контактору групового перемикача П К Г два і через блок пускових опорів Р один. Через замкні контакти лінійного контактору К вісімнадцять, далі через блок тягових двигунів у секції Б в положенні назад.
через замкні контакти четвертого контактору групового перемикача П К Г два, замкні контакти лінійного контактору К дев'ятнадцять і через блок тягових двигунів секції Б в положенні назад третього, четвертого двигуна. Далі через замкні контакти першого контактору групового перемикача П К Г один на першу клему клемної рейки П один і на сто двадцять другий кабель дев'ята клема блока клем два. З дев'ятої клеми блока клем два на четверту клему клемної рейки П один в секції А. Далі на вихідні кабелі тягового диференційного реле, тягових ланцюгів Р Д Ф один, через лічильник тяги сто двадцять сьомим кабелем, через лічильник рекуперації, сотий кабель, заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг. На третій позиції реостатній вмикається в секції Б К сімнадцять, що призводить до повністю шунтування всіх блоків пускового опору секції Б. Живлення поступає через замкні контакти лінійного контактору К один, через замкні контакти кутових реостатних контакторів К дев'ять, К сім, а далі через зрівнювальний контактор К сімнадцять на замкні контакти лінійного контактору К вісімнадцять, але тільки в секції Б. В секції А замикання контакторів буде відбуватися відповідно до таблиці замикання. До четвертої позиції жодних перемикань в секції А не буде відбуватися. На четвертій позиції буде замикатися К три, на п'ятій позиції замкнеться К дванадцять і далі відповідно до замикання контакторів. Як користуватися даною таблицею? У першому стовпчику ми бачимо номери позицій. Кожному із контакторів, зазначеному у строці, відповідає його, е, певний стовпчик, його власний стовпчик. Якщо на перетині строки позиції і стовпця контактору маємо позначку, ось в вигляді ось такої лінії, це означає, що даний контактор на даній позиції буде замкнений. У останній колонці ми бачимо з вами величини пускових опорів у секції. Відповідно, так само можна користуватися і у секції Б. Слід ще раз зазначити, що К сім і К дев'ять замикаються вже на другій позиції в секції Б. К сімнадцять замикається на третій позиції в секції Б. Хоч на даній схемі зображено К одинадцять, але ще раз зауважимо, що К одинадцять розташовано тільки в секції А, тому в секції Б і таблиці його замикання можна знехтувати. Якщо ми говоримо з вами про ходову позицію вісімнадцяту, то у секції А відбувається увімкнення контактору К двадцять один. Давайте розглянемо ходову позицію. У секції А від струмоприймача П К один через дросель подавлення перешкод Л один, замкні контакти дахового роз'єднувача Р З один, через замкні контакти Б В, через вхідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один, через першу клему клемної рейки П один, Живлення поступає на замкні контакти першого контактору групового перемикача П К Г один. Далі через замкні контакти двадцять першого контактору К двадцять один живлення кабелем номер двадцять вісім поступає безпосередньо на замкні контакти лінійного контактору К вісімнадцять. І в подальшому схема не змінюється, тому будемо вважати, що схему вже розповіли, як у попередніх схемах було зазначено. Ось таким чином збирається і працює електричний ланцюг електровоза В Л одинадцять М на С з'єднанні.